Штати готуються передати нам нову високотехнологічну зброю для літаків. Керовані ракетно, ракетобомби, якщо скорочена ERAM, увійшли до оборонного пакету на вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, що профінансували європейські партнери. Ну і загалом Сполучені Штати Америки погодили продаж трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти одиниць цього озброєння, але очевидно, що воно не все одразу прийде до нашої держави. Ну і загалом ERAM – це гібрид авіаційної бомби і крилатої ракети. Його створювали спеціально для України, і дальність враження цієї зброї сягає чотирьохсот шістдесяти трьох кілометрів. Ракетобомби летять зі швидкістю щонайменше сімсот шістдесят три кілометри на годину. Ну а точність їхнього удару становить близько десяти метрів. Боєприпас можна оснастити боєголовкою «Квік Снік». А за це дозволяє бити по морських цілях, ну і також адаптуватися до боротьби з безпілотниками. Експерти кажуть, що використання ERAM може бути обмеженим. Імовірно, удари по території Росії потребуватимуть окремого зеленого світла від Сполучених Штатів Америки. Це також додатково обговоримо, тому що ця інформація вже з'являється не вперше. Ну і ще про ось ці бомби ERAM, тому що от відстань дії ракет-бомб у чотириста п'ятдесят кілометрів, вона дає можливість Збройним силам України завдати ударів по ворогу, не входячи у зону дії ворожого П П О. Про це в нашому ефірі розповів експерт з авіації Анатолій Храпчинський.
Вона і проти наземних, і проти морських цілей, щоправда, зміна системи наведення відбувається. Але при цьому, знов-таки, треба казати про те, що найважливіше – це логістика, склади з озброєнням тимчасові, це командні пункти ворожі, куди можна буде застосовувати її в масовому, в масовій кількості. Знов-таки, давайте зауважимо, що це була спроба зробити такий дешевий варіант JASSM, ракети крилатої, яка працює на велику відстань, для того, щоб забезпечити потреби України і можливих союзників Сполучених Штатів для вирішення таких бойових задач, на які на неї покладено. Тобто робота до відстані чотириста п'ятдесят кілометрів для того, щоб завдавати значних руйнувань. Ну, але ж корисне навантаження насправді не таке велике, як би нам хотілося.